Друга книга Царів, розділ шостий. Якось пророчі учні промовили до Єлисея: як бачиш, місце, в якому ми живемо біля тебе, стало тісним для нас. Чи не піти нам над Йордан, аби кожен з нас узяв звідти по деревині, щоб побудувати собі нове місце для проживання? А він відповів: ідіть. Та один з учнів промовив: будь ласка, ходи й ти разом зі своїми слугами. А він відповів: добре, я піду. Отже, він пішов з ними. А коли вони прибули над Йордан, то почали зрубувати дерева. Так сталося, що коли один з них зрубував деревину, сокира впала у воду. Тоді він заволав: «Ой, мій добродію, та ж вона була позичена». А Божий чоловік запитав: де вона впала? І той показав йому місце. Тоді Єлисей відрубав шматок дерева, кинув його туди, і сокира спливла. «Візьми її собі», – сказав Єлисей. Той простягнув свою руку і взяв її. Щоразу, коли сирійський цар воював з Ізраїлем, він домовлявся зі своїми сановниками, куди, в те чи інше місце, слід направити військо. А Божий чоловік негайно посилав до ізраїльського царя застереження: «Вважай, не йди в таке-то місце, оскільки там засідка сирійців». Тому ізраїльський цар посилав попередження для мешканців того місця, про яке йому повідомляв Божий чоловік. Так траплялося багато разів. Ця справа дуже обурила сирійського царя, тому, зібравши своїх сановників, сказав до них: «Ви маєте мені признатись, хто з вас видає наші плани цареві Ізраїлю?» Тоді один із його сановників сказав: «Ніхто, мій володарю царю, але в Ізраїлі є пророк Єлисей, котрий повідомляє ізраїльського царя навіть про ті слова, які ти говориш у своїй спальні». Цар негайно наказав: «Йдіть і вивідайте, де він перебуває, і я пошлю, щоб його взяли». Йому повідомили, мовляв, він знаходиться в Дотані. Тому він послав туди кінноту, колісниці та велике військо. Вони прибули туди вночі і оточили місто. І коли спозаранку слуга Божого чоловіка піднявся й вийшов, то, побачивши, що місто знаходиться в облозі війська, кінноти й колісниць, слуга сказав йому: «Ой, мій господарю, що будемо робити?» А Єлисей відповів: «Не бійся, адже тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними». Тоді Єлисей помолився, сказавши: «Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив». І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узгір'я навколо Єлисея повне кінноти й вогненних колісниць. І коли сирійці вирушили проти Єлисея, він помолився до Господа й попросив: «Урази, будь ласка, цей народ сліпотою». І Господь за проханням Єлисея уразив їх сліпотою. Після цього Єлисей сказав їм: Це не та дорога і не те місто. Ідіть за мною, а я запроваджу вас до чоловіка, якого ви шукаєте. Тож він завів їх у Самарію. Але коли вони ввійшли в Самарію, сталося так, що Єлисей попросив: «Відкрий, Господи, їм очі, і нехай вони побачать». Коли Господь відкрив їм очі, вони побачили, що знаходяться посеред Самарії. Побачивши їх, цар Ізраїлю запитав Єлисея: «То що, мій батеньку, може мені знищити усіх до одного?» Однак той відповів: «Не вбивай. Хіба це ти їх взяв у полон своїм мечем та своїм луком, щоб нищити? Поклади перед ними хліб і воду, нехай вони наїдяться і нап'ються, після чого нехай повертаються до свого володаря». Тож він справив їм великий бенкет, а коли вони наїлись і напились, він відправив їх до свого володаря. З того часу сирійські загони довго не нападали на ізраїльський край. Але якось сталося так, що сирійський цар Бен-Гадад зібрав усе своє військо і, виступивши, взяв в облогу Самарію. В Самарії настав великий голод, так що під час облоги дійшло до того, що ціна ослячої голови коштувала вісімдесят срібняків, а четвертина міри голубиного посліду – п'ять срібняків. Коли одного разу ізраїльський цар ходив по міській стіні, сталося так, що до нього знизу закричала жінка, благаючи: «Рятуй мене, мій володарю, царю!» А той відповів: «Якщо тебе не врятує Господь, то як можу я тебе врятувати? Хіба із току чи з чавила?» Потім цар все ж запитав її: «Що ти хочеш?» А вона промовила: «Оця жінка сказала мені: дай твого сина, ми його з'їмо сьогодні, а мого сина з'їмо завтра. Отже, ми зварили мого сина та з'їли його, а коли наступного дня я їй сказала: давай твого сина, щоб ми і його з'їли, то вона заховала свого сина». Як же цар почув слова тієї жінки, то сталося так, що він роздер свої шати, і коли він далі ходив по міській стіні, то люди побачили, що під сподом у нього на тілі веретище. Після цього він сказав: «Нехай те чи інше зробить зі мною Бог, і нехай ще додасть, якщо голова Шафатового сина Єлисея ще сьогодні залишиться у нього на плечах». Тим часом Єлисей знаходився в своєму домі, а старішини сиділи перед ним. Цар послав попереду себе посланця. Але перш ніж той чоловік прийшов до Єлисея, він сказав старішинам: «Чи ви знаєте, що цей син убивці послав, аби стяти мені голову? Майте на увазі, що коли прийде той посланець, то замкніть двері і затримайте його під дверима. Хіба ви не чуєте звуків кроків його володаря за ним?» Він ще не закінчив розмови з ними, як прибув до нього царський посланець, який сказав: «Дивись, яке лихо маємо від Господа. Чого ще далі нам чекати від Господа?»